Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось такий сир із кефіру, без жодного кип'ятіння, без заквасок, просто магія морозилки. Готується легко, а смакує просто неймовірно. Тож приступаємо до приготування. Для приготування сиру візьміть дві упаковки кефіру із жирністю не менше 2,5%. Упаковки кефіру по 900 грам. Я обрала саме 2,5%, якщо знайдете жирніший, буде ще краще. Менш жирний все ж таки не рекомендую. Поклала в морозильну камеру на одну добу. Вистачить і на ніч, головне, щоб маса вся дуже добре промерзла. Далі розморозила та відкинула на сито, яке вже було застелене бавовняною тканиною. Можна на марлю, але марлю у дуже багато складань. Все ж таки маса дуже ніжна і сам сир даже почне проходити через марлю. Коли стекла основна маса сироватки, я закрутила вузликом цю тканину, поклала ще тарілку та на неї гніт. Так воно в мене пройшло 5 годин. Ось, за ці 5 годин маса вже така, з якою можна працювати. Ось бачите, вона ніжна, але вона вже тримається грудочки. Для заправлення самого сиру ви можете обрати будь-які спеції та приправи, які полюбляєте. І в тому числі і паприку, навіть можете і свіжу паприку додавати. Я ж сьогодні додам чесник та сіль. Ну, сіль в будь-якому разі потрібно додати для кращого смаку. Також нам потрібна буде ароматна олія, щоб залити цей сир. І для приготування ароматної олії я візьму нерафіновану соняшникову олію, пів чайної ложки чебрецю, пів чайної ложки шавлії та пів чайної ложки базиліку. Також ще буде свіжомелена суміш перців. Отже, спочатку зараз приготуємо олію, тому що вона повинна трошечки прихолонути перед тим, як заливати сир. Тому йдемо до плити, там в мене вже розігріта пательня. Пательня добре розігріта, кидаємо до неї спочатку наші трави. Це чебрець, як запахло чебрецем, шавлія і базилік. І трошечки їх розігріваємо. Я трошечки підніму, бо забагато нагрілась пательня. Ось саме при такому гарячому способі приготування олії дуже добре розкривається аромат усіх трав. Бачите, навіть пару секунд і вже такий стоїть неймовірний аромат. Заливаємо олією і хай вони трішечки з олією прогріються. Я не буду додавати всю кількість олії, яка потрібна буде для заливання сиру, потім можна буде холодною додати. Головне, щоб ця основна маса натягнулася, стала ароматною. Сюди ж зараз суміш перців свіжу помелену.
Таку ароматну олію ви собі можете зробити заздалегідь, просто для використання у салатах, якихось інших стравах. Раз зробили, зберігається вона добре. От, поставили собі у пляшечці і за потреби використовуєте. Бо просто трави, просто олією заливати, воно просто не дасть такого ефекту, не буде такого аромату. А так приготували і вже до багатьох страв використовуєте. Я навіть вже вимкну плиту, вона є гаряча, сама пательня також така товстостінна гаряча, і ще за рахунок цього тепла, щоб настоїлась олія. А ми йдемо працювати з сиром. До сиру натираю часник на дрібну тертку. Можете використати сухий часник, ну або, як я казала раніше, будь-які трави, які ви полюбляєте. Більші шматочки будуть, мабуть, не дуже добре. Буду додавати лише те, що дрібно натерте. Додаю сіль. Можете робити сир і злегка солонуватим, а можете просто, щоб посилити сам смак сиру. Дивіться, який він м'якенький. Скуштувала зараз до солі, і чи вистачить чеснику? Чеснику вистачить. Солі у мене так помірно, він не солонуватий. Просто такий от, посилений смак сиру, чеснику, от, і злегка-злегка десь там сіль. На мою думку, цього вистачить. Зараз нам його потрібно поформувати у кульки. Для цього візьмемо ще відразу ємність, куди будемо складати, заливати. Сир дуже масткий, жирний, тож краще одягнути рукавички для його формування. Ось так легенько скотую кульки та викладаю до банки. Можете кульки меншого, більшого розміру, як ви там собі плануєте його подавати. Можна подавати на сухариках, ось тоді можна поформувати кульки меншого розміру, знаєте, на таких квадратних сухариках. Можна просто окремо до тарілки, і тоді кожен гість там, чи ваші домашні будуть брати там шматочок хліба, скибочку хліба, цей сир і робити таку намазочку. Можна цей сир використати для подачі риби червоної, будь-якої, я не знаю, ікри, копченої риби. Ось використовувати її як саму намазку для бутерброда і вже викладати на неї рибу. Тут головне зробити. А вже як її подати, <laughs> як з'їсти, це вже спосіб точно знайдеться. Ароматну олію можна, наприклад, також додати до сиру і потім разом там розім'яти, якщо будете використовувати як намазку, або додати до салатів із свіжого листя, наприклад, там із додаванням сиру, тільки вже такого більш твердої маси. І ця ароматна олія також буде дуже доречна. Вона ще чесничок від сиру візьме і цю вершковість, то це буде просто відмінна заправка для салату. Як бачите, воно таке дуже ніжне, мастке, але не переживайте, після холодильника, от коли вона постоїть з олією, вони такі трошки краще будуть тримати форму, тож без проблем будуть вийматися із банки такими цілими кульками. Ось, якраз. Я навіть не знаю, скільки це у мене мілілітрів банка, але мені здається, що 500. 500-450 можна так розраховувати. Для олії я підготувала ось таку пляшку, яка щільно закривається. Якраз в таких я і зберігаю ароматні олії. От, додаю нашу масу, вона іще тепловата, тож її не можна відразу додавати до сиру, інакше він розтане. Збираю також і трави всі туди. Ось, і доливаю ще холодної олії, звичайної. Вона зараз вся перемішається і буде вся ароматна. Ось так, два зайці одним пострілом буде у мене вже олія і для сиру, і для салатів. Ретельно перемішаємо та заливаємо сир. Відправляємо до холодильника на 1-2 дні. Подаємо, як я вже казала, як самостійну закуску, як додаток до будь-яких страв, з риби, соленої, копченої. Ось, олію потім використовуємо, як із сиру можна там пом'яти, якщо будете використовувати як намазку, або до салатів. Тож, не бійтесь експериментувати, смакуйте вдома, як у ресторані, та до зустрічі в наступних відео. До побачення!